Гей! Ви помічали, що навколо презервативів досі купа міфів, типу неприємно, не потрібен, якщо довіряєш партнеру, незручно, але давай розберемось. Міф перший. Презерватив знижує відчуття. Так, якщо взяти невідповідний розмір або неякісний виріб. Але сучасні презервативи бувають різними, ультратонкі, текстуровані, з різними лубрикантами. Просто оберіть свій і все буде супер. Міф два. Якщо ми у стосунках, презерватив не потрібен. Навіть у постійних стосунках тестування на І П С Ш – це турбота, а не підозра. Бо інфекції передаються не тільки під час сексу, це може бути нестерильний інструмент в салоні чи контакти з кров'ю. Презерватив – це просто ще один спосіб сказати «я піклуюсь про нас». Міф три. Презервативи лише для вагінального та анального сексу. Ні, вони захищають під час будь-якого виду сексу, навіть орального. Є спеціальні презервативи для різних форматів. Зокрема, оральні презервативи, часто з ароматизаторами, використовуються для орального сексу з пенісом, а для кунілінгусу та анілінгусу існують латексні серветки, тонкі пластини латексу, які створюють бар'єр між ротом та статевими органами або анусом. А якщо немає можливості знайти серветку, можна розрізати звичайний презерватив уздовж і отримуєте такий самий захисний шар. Головне, використовуйте новий презерватив і не поєднуйте його з масляними лубрикантами, бо вони руйнують латекс. Міф чотири. Вони часто рвуться. Якщо зберігати у гаманці по півроку, то так, але якщо не забувати перевіряти термін, не відкривати зубами і не забувати про лубрикант, то все буде без неочікуваних пригод. І якщо вже ми говоримо про захист, то не презервативами єдиними. Сьогодні є безліч методів контрацепції і кожен може знайти свій. Оральні контрацептиви – це гормональні таблетки, які приймаються щодня, захищають від небажаної вагітності, але не від І П С Ш. Вагінальні кільця. М'які кільця, які виділяють гормони локально, їх змінюють раз на місяць, зручно і майже непомітно. Ін'єкції чи імплант – гормональні методи тривалої дії. Одна ін'єкція або імплант може діяти кілька місяців або навіть років. Бар'єрні методи – презервативи, жіночі презервативи, діафрагми створюють фізичний бар'єр і захищають не лише від вагітності, а й І П С Ш. До і після контактна профілактика ВІЛ, ПРЕП і ПЕП. Сучасні препарати, які знижують ризики інфікування ВІЛ. ПРЕП приймають заздалегідь, якщо є потенційний ризик. ПЕП упродовж сімдесяти двох годин після контакту. Говорити про контрацепцію – це не соромно. Це прояв турботи, чесності та поваги до себе і своїх партнерів. Чим більше ми говоримо, тим менше страхів та ризиків. А якщо ви не знаєте, який метод підходить саме вам або хочете дізнатись більше, чат TWIIN завжди поруч, двадцять чотири на сім. Без тиску, без осуду, з турботою. TWIIN A P H or Q A.